Давайте подивимося, почнемо з Західної України. По областям будемо рухатися, що очікує нас на найближчий тиждень на Закарпатській області.
Ну, Закарпатська, я думаю, що тут взагалі тут не тільки Закарпатська, а в принципі тут щось масоване точно буде. Чи буде там влучання? Має бути влучання. Щось зв'язано, я думаю, що з світлом буде зв'язано.
Угу. А що буде у Львівській області?
Ну, Львівська, що називається, відбудеться тим, що перебоїться, мають там збити. От саме не думаю, що це там буде влучання, тому що якісь побоялися, але всі задоволені. Так що, в принципі, думаю, що пронесе.
Івано-Франківська.
Ну, точно туди будуть летіти, мені здається, що там мають збити. Але туди напрямок точно є, але показують, що летять шматки. Так що я думаю, що там зб'ють над Івано-Франківською.
Угу. А що буде в Чернівецькій області?
Ну, хочеться сказати, що пронесе. Чи буде страшно? Буде. Я так розумію, що там вони літати будуть, вони якось там прямувати будуть, люди дивляться на небо. Але, в принципі, чи відлетіло, чи пронесло, от якась отакий меседж тут.
Чого можемо очікувати на Хмельниччині?
Теж, мені здається, позбивають цей раз.
Цікаво подивитися, що карти покажуть про Тернопільську область.
Мені здається, теж тут буде нормально.
Будемо на це дуже сподіватися. Рівненська область.
Ну, Рівненська тут трошечки не про те, що направлено. Рівненська як та, хто збиває, як та, хто стоїть на тому, щоб не давати пролетіти. От вони як воїни показуються. Тобто я не думаю, що це направлено саме на Рівненську область і що якимось чином воно буде якось так відіграється. Напружена там ситуація є, але потім знову ж залишки, які летять, напружена Рівненська. Може, навіть і залишки десь можуть зачепити, але вони як воїни більше.
Ну, тоді закінчуємо наш прекрасний захід України Волинською областю. Що може бути там?
Волинь — це добре.
Прекрасно. Тоді переходимо до центральної північної частини наших областей. Житомирщина. Чого чекати там?
Житомирщина буде влучання, якісь військові об'єкти, об'єкти, де накопичується сила.
Київ і Київська область.
Київ взагалі давно не було в Києві. Київ максимальна увага. Перший раз бачу таку напругу. Вже давно не було. Так що Київ не нехтуйте.
Київська область точно не головні, вони більше, знову ж, ті, хто захищають, ті, хто стоять по дорозі. Там будуть, якщо максимум, це мають бути якісь залишки. Ну, Київська область збиває, от, як сказати по-простому.
Угу. Вінниччина.
Вінниччина теж увага. Ви знаєте, де у вас є військові, туди буде напрямок направлено.
Черкаська область.
Черкаська теж як збивають, як ті, хто стоять як противодія. Але залишки, які несуть за собою пожар. Так що десь отака буде тут історія.
Кіровоградська область, місто Кропивницький.
Більша загроза саме області, там чи якісь розв'язки, чи якісь вузли, там щось зв'язано з транспортом. От саме туди направлено. Кіровоград, я думаю, що мине, хоча якась напруга там буде. Кропивницький я маю на увазі.
Угу.
Угу.
Місто Дніпро, Дніпропетровська область.
Ну, вибачте, Дніпро, немає нічого сказати. Тут, знаєте, тут активація, дуже страшно, стріляють. Сама область взагалі, центр Армагеддону, там зрозуміло, там вже в нас ідуть бої в одному з напрямків. Так що поки такої, знаєте, щось заспокійливої інформації в мене немає. Самі все знаєте.
Полтавська область, місто Полтава.
Теж, що Полтавська область, що Полтава, важкий період. В Полтавській області навіть якісь трагедії. Нічого такого підтримуючи, сказати не можу, бережіть себе.
Чого можемо очікувати на Чернігівщині?
І Чернігівщина, дьявол, так. Активність, вогонь, взагалі там знаходитись страшно. Нічого такого підбадьорюючого немає.
Тобто туди можуть бути влучання, чи ми зараз кажемо саме про просування росіян, я маю на увазі наступ?
Тут ви ж взагалі питаєте за область, я вам відповідаю за небезпеку.
Да. Угу.
Чи може бути там просування? Я не думаю, що це просування масоване. Там, знаєте, щось на рівні ДРГ, на рівні всяких там таких мініків. От це в такому. Чи буде якась у них зараз там пересування, перемоги? Ні, не буде. Оце сидять і дразняться. От на такому рівні.
Угу. Зрозуміло. Тоді, якщо ми зараз переходимо на північ, і, точніше, на північний схід і на південний схід, схід нашої країни, я пропоную дивитися одразу на предмет обстрілів і на предмет активності наступу росіян, просування їх. Суми, Сумська область.
Суми і Сумська область. Те, що у вас є, так і буде. Максимально страшно, хочеться заховатися. Це в нас Сумська область. Суми, я так думаю, що там навіть будуть якісь і в самі Суми теж прилітати, залітати, там щось подібне буде. Якщо ми беремо саме кордон, саме мається на увазі лінія фронту, там, де стоять орки, і ми тут бачимо місяць, нічого не зрозуміло, притом багато стріляють, притому хочуть повторити якийсь старий сценарій. Навіть спитала, то що буде прорив? Ні, не буде. Так що активно, без всяких таких кардинальних змін.
Харків, Харківщина. Чого ми можемо там очікувати найближчий тиждень?
Харків, обстріли є, тут стабільно, на жаль, я думаю, що навіть багато. Якщо ми беремо Харківщина, теж там нікого не радується те, що там відбувається. Якщо ми беремо саме лінію фронту гарячу, я думаю, десь вони там мають активуватися на якомусь напрямку і по всім даним на двох захочуть десь прорватися. Чи це вдасться реалізувати? Ні. Але може бути якийсь, знаєте, певний момент напруження. Не їжте собі душу, просто відпустіть, справляться. Тут не буде результату від їхнього зараз активації.
Будемо на це дуже сподіватися. Що очікує на найближчий тиждень Луганську область?
Ну, Луганська область, вона, знаєте, все-таки вона не настільки важка, як, в принципі, навіть якщо ми зараз глянемо на Харківщину і так далі. Тут, знаєте, стабільно, стабільно важко, але якось без таких активацій. Якщо ми дивимося саме лінію фронту, десь навіть і просунуться в якомусь напрямку, бо отримують зараз зброю.
Клас, це класні новини для нас. Тоді рухаємося далі. Це Донеччина. Один з найгарячіших напрямків лінії фронту. Чого ми можемо там очікувати найближчий тиждень?
Ну, важкий період. Важкий період, і така цікава історія, що чи буде просування, там 100% буде, але ми і отримаємо інформацію, що їх десь там зупинили. Так що це воно буде більш під кінець тижня, коли є якась історія, що не пройшли, не змогли і так далі. Але і ще на початку тижня ще буде оця інформація, що десь просунулись, мали більше, а там міняється якось трошечки, там змінюється сама ситуація. Може, там буде більше зброї. Чи, так, у нас якби накопичення зброї, зброя, яка просто по-швидкому приїжджає, щось має приїхати, те, що рухається. Наприклад, чи може туди дати якусь таку зброю, що рухається? Я не знаю, що там у нас рухається, вже чого у нас тільки не рухається, <laughs> вибачте за ці смішки, бо дійсно вже у нас вся техніка світу. І якісь підкріплення дуже багато там має прийти.
Прекрасно. Будемо сподіватися, що дійсно найближчим часом туди прийде зброя, і ми зможемо відкидати потрошечки ворога, який все сунеться і сунеться на нашу землю. Тоді давайте переходити далі. Це Запоріжжя і Запорізька область. Чого там може бути або не може бути найближчий тиждень? Чого очікувати?
Чи будуть обстріли? Так, вони будуть. Вони в такому штатному режимі, якщо так можна сказати. Не можна сказати, що там легко, але в мене тут три вісімки, тут умовно воно символізує, що їх багато. Обстріли будуть. Якщо ми беремо Запорізьку область, зараз більш запальні дії, більш стріляються в Запорізькій області, і, на жаль, там будуть жертви, і Україна там дуже сильно буде переживати. Цікаво дуже з фронтом, чому саме умовно там немає такого якогось руху. Всі тримаються, всі якихось таких особливих здвигів не буде. Але отримується знову підкріплення, знову підходить підкріплення. Знаєте, якийсь такий меседж, що міняється, чогось стає багато, чогось стає чим, в принципі, працювати. Так що дай Боже, щоб ми пережили цей тиждень і все-таки отримали наші військові те, що мають отримати.
Не таки буде. Херсон, Херсонська область.
Херсон. Херсон, чи будуть обстріли? Будуть. Херсонська область, чи будуть обстріли? Будуть. І знову ж нас про якісь підкріплення йде мова, якщо ми беремо лінію фронту. От саме щось доїжджає, чи то після ремонтів, чи після чого, і щось дають нового і якось достатньо. Тут тема знову про накопичення зараз іде.
А чого ми можемо очікувати в Криму?
Важко, знаєте, звичайним людям, українцям, які живуть в Криму, зараз я не позавидую, бо там тихо точно не буде. При тому прильоти, такі глобальні прильоти, і знову щось, де, не знаю, чи то там склад, чи там якесь збереження матеріалів. От його не буде.
І це не один якийсь чи два удари, да? Це конкретно щось в системі. Наше ЗСУ, не покладаючи голову, працює, працює, працює. Так що я чекаю з Криму хороших новин для України, і ми будемо гордитися взагалі нашими воїнами.
Як і усі ми, чекаємо на хорошу звісточку. Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо почути і побачити це в новинах. Давайте рухатися далі по боку моря. Це Миколаїв і Миколаївська область.
Миколаїв напруга більша, ніж Миколаївська область. Саме, я наскільки розумію, там буде якесь влучання. Теж щось де щось складають, може це чи якийсь завод, чи що, щось із малих частин щось роблять більше. Отакі, якщо ми беремо саме Миколаївську область. Миколаєва. Миколаївська область ще більш-менш нам показує цей тиждень.
Ну і закінчуємо тоді нашу, скажімо так, мапу обстрілів Одеською областю, Одещиною, чого очікувати там найближчим часом. На жаль, там на даний момент також неспокійно. Але будемо сподіватися на те, що, можливо, стане трошки спокійніше. Давайте подивимося, що нам кажуть карти на це.
Чи буде спокійніше? Ні, не буде. Активація на повну, буде важко. При тому Одеська область, не буду зараз говорити, куди влучають, добре одесити знають, а там теж щось додавалось. На жаль, і ворог це знає. Так що Одеса не має для вас якоїсь щось підтримуючої. Але я знаю, що ви справитесь, бо ви сильні, ви можете, я вас вірю.
Як і усі ми, українці, віримо тільки в найкраще і сподіваємося, що дуже-дуже скоро ми вже зможемо спати спокійно і без сигналів повітряної тривоги, і, звичайно, без моментів влучання.